І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. Сьогодні я продовжу іграти в Dictators No Peace за Кубу. А та, хочу зараз зробити деяку рекламу. Ну, спонсор. Хотів би я проспонсорувати одного мого друга, Павла Бігуняка. Він знімає на свій канал дуже хороші відео, мені сподобались. Він знімає як і ігри, так і анімації по Лего. Саме перше його то відео, то є Лего анімація. Ну, нічого такого простого, Лего анімації в нього, так сказати, хороші, мені сподобалися. А оце от метелі проходження перша частина вообще топове. Так що підписуйтесь, ставте йому лайки, ну а ми продовжуємо, ідемо до ігри. От, да, ссылка на його канал буде в описі, якщо що. Добре. Нам ще треба 10 країн, щоб взяти ядерну ракету, так що я би хотів захватити Блін. Зімбабве. Ну, ладно, ми попробуємо. На армію треба 42 очка. Блін, 40, а не 42, ну, зараз. Накопим і нападем. Так, накопили і все, ми нападаємо. Так, зараз вже війна йде. Все йде, все як треба. Нам потім до ядерки ще треба буде 9 країн. Які 9 країн, я ще не знаю. Але хотів би я захватити то. Ізраїль. А ні, Ліван. Ліван, як я думаю, буде краще. Ми тут все прокачаємо. Все готово. Нападаємо на Ліван. А тут в Зімбабве ми прокачаємо табачну ферму і алмазні рудники. Ага. Все як треба. Так, ага, тут іде війна, значить, все понятненько. Тут ми зараз б'ємо літак, щоб гроші були. Так, чекаємо, чекаємо. О, в нас вже 103 монетки за секунду. То вже добре. Так, прокачуємо шинний завод, золоті фріски. Ага. Так. Все. Тепер все готово. Ну, Греція дуже сильна.
Поки що якось не хочеться. Греція засильна. Латвію. Ну, могли би взяти Латвію. Було би непогано її взяти. А та, що там з Францією? А, з Францією все що як треба. Ну, я би взяв Латвію. Така собі, ну не слабенька сильно, але могли би її взяти. Було би добре. Та й в неї ще є ВВС. Угу, готово. Нападаємо на Латвію і потім подивимося, що буде. Так, все готово. Лісопілка, лікерна фабрика, готово. Угу. Так, прокачали, прокачали. Тепер я думаю, що треба нам Сербію захватити. Було би непогано Сербію захватити. Так. І ВВС. Готово. Нападаємо на Сербію. Болгарія. Ну, я би і Болгарію потім взяв. Наступна країна, яку я захвачу, це буде Болгарія. Так, Сербію ми захватили тут, все прокачали, ще тут треба прокачати. Готово. Зараз ми нападемо на Болгарію, в неї прокачаємо. А, та я би хотів, що тут, в Північній Македонії прокачати. Ну, думаю, що Словенію візьмемо. Словенію було б непогано взяти. 42 очка. Зараз тут прокачаємо ми. І армію у Болгарії. Так, тут прокачано, тут теж. Тепер Словенія. Треба, як я бачу, треба 42 очка. Угу. 42. Блін, 50 прокачали. Ну, то теж добре. І я би хотів цю от, ось це Боснію і Герцеговину і Словенію з'єднати через Хорватію. Так що потім я би і Хорватію захватив. І Румунію. Ні, Румунія дуже жорстка. А Румунію ще треба трохи почекати. А так поки що Хорватію. Хорватія то те ж саме, що й Словенія. 42 воєнних очка, нічого такого. На Албанію хоче напасти Бельгія. Ну, ми не дамо Бельгії, щоб вона захватила нашу Албанію. Так, нападаємо на Хорватію. Так, що там за письмо? Ага. В Білорусі повстанці. Тако прокачаю, хай буде. Ну, Чехію, ну, Чехія то 50.
Польща то вообще все на 70. Німеччина то вообще все. Ну, так, добре, ми тут зараз прокачаємо все, що тут є у Хорватії. Армія. Ще три країни до ядерки. Які би ще захопити? Може, Кот д'Івуар? Ну, може, цю країну захопити було би непогано. 35. А, там в них флот. Значить, я не помилився. Ой, блін. Ага, 32. Тако. Ми зараз тут захопимо. І наступна країна буде Гана, як я думаю. Оця от Гана. Центральноафриканська Республіка. Ну, не думаю, не думаю. О, Южний Судан. Я захоплю Южний Судан. Южний Судан то є то, що нам треба. Ще дві країни: Гана і Южний Судан. І все буде файно. Ми тут зараз зб'ємо. Опана! Я так і знав, що в Албанії таке твориться. Ще дві країни. Нападаємо на Гану. 17 і 32. Угу. Так, армію я тут прокачала, в Білорусі ті повстанці тут все порозвалювали. Ну нічого, я верну все на свої місця, як треба. Так. Ну, ми колонізували Африку більше всіх. Можна вже рахувати, що ми найбільша країна у світі. Ні, ну може Великобританія поки що. Але так, то думаю, що скоро маємо бути ми. Якщо Великобританія більше за нас, то скоро може вже маємо бути ми. Добре. Центральноафриканська Республіка. Понятно? І 32. Так, захоплюємо, і в нас буде ядерка. Не знаю, на кого ядерку пустити. На Китай. Ну, не знаю, якось на Китай. На Китай чи пускати, чи ні.
На Індію, думаю, не варіант. Самі її можемо захопити, якщо що. Все, у нас є ядерка. Ми тут прокачуємо, щоб в нас все було, все, що треба. Тут прокачуємо. Ядерка. Ага, 2, 3, 3. На Китай, на Китай, на Китай, Китай, Китай. Де тут у нас Китай? Я б хотів на Китай кинути. Китай. Все, поїхали. Блін, там був такий літак. Збиєм літак, все, на Китай полетіло. Якщо нам дасться дополнительна ядерка, ще одна, безплатна за рекламу, то то вже буде добре. То то вже файно буде. Ні, нам не далося. Ех, ну, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і ще не пока. Дивимося на рекламу, а потім все побачимо. Так, в нас є ядерка, знову кидаємо на Китай. Зараз знову кинемо. Так, от, кинулось. І все. Китаю кінець. Все, йому кінець, ми виграли. Все, тепер Китай наш. Ми тут прокачуємо ці всі штуки тепер. Все, це все наше. Прокачали тепер тут. Але Китай то є країна сильна. І нам її треба дуже оберігати. Блін, більше не можу. Ну, в наступній серії прокачаємо. Ну а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока.